Вітаю вас, шановні садівники та городники! Садовий сезон у розпалі, тому саме час подумати про врожай ягід чорної смородини. Для того, щоб виростити соковиті та крупні ягоди, не потрібно приділяти надто багато часу та грошей. Зараз я розповім про дешеву, натуральну та просту підживку, яку дуже любить смородина. За неї вона віддячує гарною врожайністю. Крім того, ягоди перестають рясно обсипатися та стають солодшими. Я вже багато років використовую її, тож рекомендую. Це підживлення смородини крохмалем, а точніше його водним розчином. Цей засіб абсолютно безпечний як для рослин, так і для людини. Він містить у достатній кількості вітаміни А, Б, С, амінокислоти, глюкозу та мінеральні речовини, калій, кальцій, магній, залізо та інші корисні сполуки. Таке підживлення допомагає збільшити врожайність культури, сприяє збільшенню розміру ягід і підвищує вміст в них цукру. Також запобігає появі пустоцвітів і передчасному опаданню квіток, перешкоджає обсипанню ягід, допомагає пережити посуху та перепади температур. Картопляний крохмаль, який нам буде потрібен, можна придбати у будь-якому магазині. У Сільпо, Новус, АТБ він коштує десь 30 гривень за пачку. Підживлення смородини крохмалем я виконую двічі. Перший раз весною, коли смородина починає цвісти. І другий раз підживлюю, коли на ній вже з'являються зелені ягідки. Тож готуємо крохмальне підживлення. Беремо 250 грамів картопляного крохмалю та 3 літри холодної води. Добре змішуємо їх. Далі ставимо цю суміш на помірний вогонь. Помішуємо до утворення рідини, що подібна на кисіль. Далі даємо добриво охолонути. І холодну крохмальну суміш розводимо 10 літрами звичайної води. Підживлення готово. Як його використовувати? Спершу потрібно добре полити кущі смородини звичайною водою, а потім під коріння вливаємо цю крохмальну суміш із розрахунку 3 літра під кущ. Робимо це перший раз весною, а другий раз пізніше, коли вже з'являться зелені ягідки. Ось і все.
Підживлення смородини крохмалем – це гарний засіб заощадити на дорогих добривах і отримати врожай великих цукрових ягід. Приготувати таку суміш досить просто і швидко, тому впорається із завданням будь-яка людина. Тож, бажаю вам гарного врожаю смородини і усіляких інших благ.